Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас зараз без десяти вісім, на вулиці лише плюс десять. Якесь таке сире, холодне, якраз осіння погода, яку я дуже не люблю. Якось хочеться тепла ще. Поки Олежик зараз лежить тихенько, піду бистренько відкриюся, бо завішувала тут на точки цибулю, бо вчора вечором ще дощик накрапав, бо таке затягнуло, думала, що буде якийсь такий гарний дощ, а таке маленьке пройшло і все. А потім вже буду пити каву, і, можливо, ще трошечки потепліє, там пару градусів підніметься, заберу Олежика з собою на вулицю.
Робота відкрита, все працює. Тепер можна піти попити кави. Моя ранкова кава з молоком і біляш. Бабуся вчора вечором жарила, так що будемо пару днів їх їсти. Я зараз бистренько поснідаю і хочу піти спробувати зробити квас із чорнобривців. Поки ще чорнобривці не відцвіли, там треба щось п'ятдесят квіточок на п'ять літрів води. Зроблю на пробу одну порцію, а там вже, якщо буде смачний, то буду вже робити на наступний рік. Мабуть, на цей рік вже не встигну ще зробити порцію, бо квіточок не так вже й багато залишилося. Я за цей квас читала ще минулий рік, позаминулий, але якось, не знаю, щось руки до нього не доходили. А це, дивіться, чорнобривці ще є, треба зараз нарвати і спробувати. Нарвала я вже п'ятдесят штук чорнобривців, квіточок чорнобривців. Додаю півлітрову баночку цукру з гіркою та дві столові ложки лимонної кислоти. Не знаю, що з цього вийде. Кажуть, що дуже смачний квас виходить. І вливаю сюди п'ять літрів води. І залишаю на добу настоюватися. У мене звичайна вода з-під крана, не кип'яча. Зараз розмішаю все гарно і до завтрашнього ранку хай настоїться, потім буду розливати у пляшки. Хто готував квас із чорнобривців, підкажіть, варто ще калапесити ще одну порцію цього квасу, чи він буде несмачний? Захотілося мені чогось смачненького і такого легенького на вечерю. Мама вчора взяла на полі савойську капустину, все вона зелененька. Я її хвилинку-дві потримала в кип'я... кип'ячій воді. Також трошечки хвилинки-дві проварила цвітну капусту і зложила одним шаром у дечко.
Нарізала кусочками такими невеличкими болгарський перець, цибульку півкольцями. Зараз ще помідорчиків наріжу, і в мене є фарш, там трішки жменька. Пороблю кульки, полю якимось ось соусом, або теріякі, або унагі, сольку, перчик і поставлю в духовку запікатися. Тоді, мабуть, зварю пшеничної каші до овочів. На капусточку я положила цибульку, покришила помідорчики і положила м'ясні кульки, ось такі невеличкі. Зараз все це засиплю перчиком, полю ще зверху соусом соєвим, бо я полила капусту соєвим соусом. Тепер полю перчик і поставлю запікатися в духовочку. Ще трішки, мабуть, посолю зверху і поперчу. Капусту я зразу полила соєвим соусом унагі, а зверху вже перчик, оце помідорчик і все полила теріякі. І зверху ще збризнула олійкою, у мене олія із підв'ялених помідорчиків. Зараз ставлю випікати, буду пекти до готовності, це десь, мабуть, з годинку. І будемо тоді смакувати. Ще тоді зверху притрушу зеленю. І поставлю зараз зварю кашу. Зробила ще сьогодні трішки мила. Хом'ячок, мішка, бегемотик, шарпейчик, ось така голова ведмежати, левенятко, ведмедик і собака з дракончиком. Щас трошки порозмальовую їх, малюю оченята, носики, щоб були красиві. А потім буду упаковувати. Ще трошки позаливала квіти на букети, бо скоро йде День вчителя, День вихователя. Можливо, хтось щось захоче купити, в мене нічого немає в наявності. Ось така легенька вечеря у нас сьогодні вийшла. Вирішили не варити ні кашу, ні картошки, а просто тако повечеряти овочами із маленькими запеченими котлетками. Так що всім, хто їсть, приємного апетиту. А в нас сьогодні ще на десерт буде кавунчик. Можливо, хтось знає якийсь рецепт е, із савойської капусти смачний, пишіть у коментарях. Поки є ще пару капустин, буду експериментувати. Чи ж смажена, чи печена, там варена, в свіжому вигляді. Буду дуже вдячна за рецепти. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та залишайте коментарі. Всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.